Парламент Канади підтримав рішення про виділення близько п'ятсот вісімдесят семи мільйонів доларів США на військову допомогу Україні. Ці кошти входять у великий пакет додаткових витрат, що включає приблизно чотирнадцять і чотири мільярдів доларів США на різні цілі, зокрема зміцнення національної оборони. Міністр оборони Канади Білл Блер уточнює, фінанси спрямують на боєприпаси, навчання українських військових, інші засоби для забезпечення перемоги України. Документ, ухвалений парламентом, також передбачає триста сім мільйонів доларів США фінансової допомоги Україні через спеціальний рахунок ем ве еф, тридцять п'ять мільйонів на розмінування та зміцнення кібербезпеки. Таке рішення найближчим часом має підтримати Сенат Канади.